Скоріше, тато, скоро Різдво, а я ще не вибрала подарунка.
Не переживай, моя маленька Аделаїдо, скоро ти отримаєш подарунок. Він буде найкращий. Ти ж дочка бургомістра.
Так, найбагатшого і самого знатного чоловіка нашого міста.
Ну, взагалі-то так.
Добрий вечір, пане бургомістр.
Добрий. Що пишуть в газетах?
Про Різдво, пане бургомістр.
О, різдвяні новини. Завжди добрі новини. Дайте одну, решти не треба.
Тату, ну підемо.
Так, так, дорогенька, вибачте, сьогодні я належу своїй улюбленій дочці.
Благослови вас Господь. Наше місто таке красиве на Різдво. Всі прикрашають свої будинки. Всі, крім чоботаря Ханса. Бідний самотній Ханс. І ось так щороку.
Добрий вечір, Ханс. Настає Різдво. Чи ти не помітив?
Чим швидше воно настане, тим швидше воно і закінчиться.
Ханс, от я не розумію, чому ти так не любиш Різдво?
А я не розумію, чого ти так його любиш. Так що один-один.
Мені в ньому подобається все: запалені свічки, святковий стіл, церковна служба і в усьому місті радісний різдвяний настрій. А ще я люблю купувати своїй родині подарунки. Цього року я куплю своїй дружині тепле пальто, а у доньки список подарунків аж кілометр.
А у мене родини немає. Так, тобі що робити нічого, окрім як заважати мені працювати.
А ображатись зовсім не обов'язково. Гаразд, іду, іду.
Ну хто там ще?
Газети не потрібні, Ганс? У мене залишилася тільки одна.
Ну яка газета? Дивись, скільки в мене роботи. Я це все маю зробити. Ти мені приносиш газети? Я маю читати газети? Ні. Я маю працювати. Є дата, є час, люди чекають.
Знаєш, у кондитерській такі чудові булочки, купив би, гостей на Різдво пригласив.
Про які ти булочки говориш? Гостей мене не буває, тим більше на Різдво.
Я сподіваюся, що в тебе все зміниться, і цього року в тебе буде щасливе Різдво.
Ну що там ще? Чого треба?
Хіба так вітать бургомістра, чоботарю?
Вибачте, пане бургомістре. Я подумав, що це газетярка.
Що? Добре, облишимо. Ми тут по важливій справі.
Чим можу прислужитися?
Я шукаю найкращий подарунок для моєї Аделаїди.
Сумніваюся, тато, що ми тут знайдемо.
Але ж, донечко, давай подивимось. Чоботарю, покажи нам свій товар.
Ви знаєте, пане бургомістре, я вже давно не шию нового взуття. Переважно я чиню старі черевики жителів нашого міста.
Ходімо, тату, ми тут тільки витрачаємо час.
Ну от, ще я втратив клієнта. А міг би пошити черевики з червоної шкіри, яку приберіг. Але тепер вже все пізно. Бургомістр знайде подарунок в іншому місці. Невже бургомістр повернувся?
Добрий вечір, Ганс.
А, це ти, Гретхен?
Так, це всього лише я, але сьогодні в мене до тебе справа.
Що це таке?
Уявляєш, хтось викинув ось ці прекрасні ці черевички.
Мені здається, цим черевичкам місце на смітнику, Гретхен.
О, я сподіваюся, ти зробиш з них чудо. Їх потрібно поремонтувати для моєї внучки Ельзи. Це буде її подарунок до Різдва.
Але, щоб їх полагодити, дійсно потрібно чудо.
Але я можу заплатити. Це найкращий хмиз, який в мене є. Я берегла його для нас з Ельзою, але я віддам його тобі.
Ну знаєш, хмизом ситий не будеш.
Будь ласка, Ганс, я знаю, це невелика плата за твою роботу, але це все, що в мене є. А Ельзі так потрібно нові черевички. Це ж для подарунка. Я так сподіваюся, що ти перейнявся духом Різдва.
Духом Різдва? Ти хотіла сказати духом жадібності, як всі турбуються про подарунки. Мені от подарунки ніхто не дарує.
Я дивуюся тобі, Ганс. Різдво – це набагато більше, ніж подарунки. Но подарунки на Різдво – це святковий символ великого дару Божого. Бог дарував нам свого Сина Ісуса Христа, що народився у Віфлеємі, щоб стати Спасителем світу. Хіба ж це не свято?
Так, але.
Ну що ж, на добраніч, Ганс.
Ганс! Ганс!
Що? Хто ти? Що ти тут робиш?
Не бійся, я несу добру новину. Радій Різдву у цьому році, це особливе Різдво.
Це, напевно, страшний сон.
У це Різдво ти отримаєш подарунок.
Який подарунок? Ненавиджу подарунки.
Цей подарунок дорожчий за всі дарунки світу. Це дар від Бога.
Дар від Бога мені?
О, доброго-доброго дня, Ганс! Рада, що ти зайшов. Чим можу бути корисна?
Слухай, тут така справа. Е, мені потрібен найкращий подарунок в твоєму магазині.
Як тобі ось ці картини?
Вони, звичайно, красиві, але не те. Ну, не те, щось інакше треба. Щось, ну, можливо, те, що є особливе. Ось, ось, що мені треба.
Тату, дивися, я хочу її. Хочу, хочу.
Але її купую я. Візьми всі мої гроші.
Скільки б там не було, я заплачу більше.
Ханс, може, ти купиш ось це?
Ти не розумієш, це має бути особливий подарунок. Піду шукати далі. Гретхен, тобі потрібна допомога? Слухай, хотів тебе спитатися, взагалі ти любиш подарунки?
Так, якщо їх дарують від серця.
А який подарунок ти б подарувала б комусь особливому?
Це дивлячись кому.
Ну, якщо це подарунок Богу, то от що б ти дала Богу?
Те, що я дарую йому кожного дня, покаяння за свої гріхи, подяку за його прощення і спасіння та надію на вічність.
Взагалі-то я не зовсім те мав на увазі.
Подумай, Ганс, відчуй серцем, воно тобі підскаже.
Ось вона, червона шкіра. Це єдиний екземпляр. Я беріг її для такого випадку. Ну що ж, я зроблю з неї різдвяний подарунок. Готово! Найкраще у світі. Вони ще краще, ніж я очікував. Я думаю, їх мають побачити всі жителі нашого міста.
Ой, які гарні черевички! Вони просто чудо!
Ану дорогу, дорогу бургомістру, в житті не бачив гарніших черевичків.
Ось, тату, ось що я хочу на Різдво.
Звичайно, дорогенька, зараз ти їх отримаєш. Отже, Ханс, скільки ти за них просиш?
Вибачте, але вони не продаються. Це подарунок.
Звісно, подарунок. Подарунок для моєї Аделаїди.
Ні, вони не продаються. Ні за які гроші.
Я так просто цього не залишу. Ще поговоримо. Піде, мила.
Я не міг продати ці черевички. Це мій подарунок Богу. Ця вечеря для мого гостя. Нарешті настало Різдво. Нарешті він прийшов. А, це ти, Фрідріх.
Радий тебе бачити, Ханс. Я тобі приніс подарунок до Різдва – Біблію.
Біблію, як чудово!
З наступаючим тебе Різдвом, Ханс.
Ти, напевно, замерз. Проходь, погрійся біля мого вогнища. Я був з тобою грубуватий. Пробач, чесне слово, не хотів.
Ти змінився, Ханс.
З наступаючим Різдвом, Ганс! Я принесла тобі подарунок – різдвяну газету. Завтра тобі не потрібно буде йти за нею в такий холод.
Як мило, дякую.
Як смачно пахне!
Це різдвяна вечеря. Я сам її приготував. Заходь, приєднуйся до нас. О, напевно, це він.
Ханс, з Різдвом тебе. Я приніс подарунок, один з моїх календарів.
О, дякую. Але дарма ви потурбувалися. Я сьогодні.
Та, не треба що пояснювати, Ханс. Розумієш, Аделаїда маленька, а забаганки великі. Ну що я можу вдіяти? Вона ж моя єдина донька.
Приєднуйтесь до нас.
Ой, дякую, Ханс. Від частування ні- ніколи не відмовлюсь. Чекай, а ти хіба не з нами сядеш? Дякую за смачну вечерю.
Дякую, дорогі друзі, що ви завітали до мене в гості і подарували мені таку радість.
Ханс! Ханс!
Знову ти. Ти прийшов, щоб розказувати мені казочки?
Ханс, дозволь мені все пояснити. Дарувати подарунки на Різдво – це дуже хороший звичай, але сенс Різдва – це Син Божий, бо нині народився вам Спаситель, який є Христос Господь.
Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однонароженого, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Так, я зрозумів, Спаситель, який є Христос Господь, і це є справжній подарунок на Різдво.
О, Ельзе!
Тату, так ось мій різдвяний подарунок. Куди він пішов з моїми черевичками?
Тихо, тихо, Аделаїдо.
Ельза, це твій різдвяний подарунок.
Це мені?
Тобі це не менше, чим я можу віддячити Богові за його подарунок нам.
Дякую, з Різдвом вас!
З Різдвом тебе, Хансе! Я бачу, що ти зрозумів, що немає більшого подарунка, ніж подарунка від Бога.
Так, в цьому полягає сенс подарунків на Різдво. Люди обдаровують одне одного, бо Бог подарував їм свого сина.
Вітаю з Різдвом!
Дякую, з Різдвом!